Об'єднання музейників, керівники трьох найбільших музеїв області заявили про ініціативу створення асоціації. За їх словами, це дозволить розвинути музеї Івано-Франківщини, особливо у районах та селах, де працюють здебільшого на громадських засадах. Усього в області функціонують понад дві сотні музеїв, втім проблеми, окрім фінансування, в більшості з них однакові – методика збереження експонатів.
Так як в цій галузі музейній існує десятки проблем, які ну, не тільки там приміщення, так, більшість приміщень перебуває в аварійному стані, пошкоджені. Це і правильність збору цих матеріалів, це і фаховий підхід до їхнього опису, збереження, реставрації, захисту, доволі часто навіть людей, які через певні політичні моменти можуть завдати їм шкоди чи знищити.
За словами музейників, востаннє методичні вказівки щодо збереження майна у фондах та виставкових залах оновлювалися майже тридцять років тому. Якщо не об'єднатися, кажуть, можна втратити абсолютно автентичні та дорогоцінні експонати.
Хотіли би, щоб музейне середовище і ті працівники-музейники мали можливість комунікації між собою і виробляли певні напрямки щодо комунікації. Чому? Тому що зараз є настільки дуже багато нових і тенденцій в музейній комунікації, в музейній політиці, що, правду, ну, тут нема чого гріха таїти, можливо, ті музейники, які працюють в менших населених пунктах і не мають можливості почерпнути ту інформацію.
Ще один напрям, у якому працюватиме асоціація, це перейняття досвіду від Європи, зробити експозиції динамічнішими, правильнішими та цікавішими для глядача, особливо у районних та сільських музеях необхідність.
Тим більше, що так чи інакше ми спілкуємося не тільки із своїми колегами на Україні, ми спілкуємося із колегами із Польщі, із Чехії, з Німеччини, ми спілкуємося з колегами із Франції. І, власне, їхній досвід, те, що можна було би перейняти, ми би хотіли перейняти і зробити у себе.
Першим кроком ініціатори асоціації обіцяють розпланувати методичні семінари для усіх працівників музеїв. У планах також відкриття нових.